Tell me how you're feeling.
Всім добрий ранок. День починаю з ось такого сніданку. Тости, авокадо, трішечки петрушки та зверху яєчня. Сьогодні навіть зранку зробила невеличку зарядку, рандомно на Ютубі вибрала. Досі застимульована на схуднення, тому приємного. І далі вже будемо йти на прогулянку з синочком. І зараз після сніданку буду приймати коензим Q10 та вітамін D3. Це хром і це магній. Хром я наразі не приймаю, а магній п'ю ввечері після вечері. Ну, ще хочу додати, що я не лікар і ні в якому разі нікому нічого не рекомендую. Це я так п'ю сама і ділюсь з вами. Тому якщо ви хочете щось приймати, якісь біодобавки, то краще порадьтесь з лікарем чи здайте аналізи крові на показники, тому або думайте, читайте, зважуйте самі. Нікого в інтернеті не слухайте. Я консультувалася з чоловіком, він в мене знається на цій темі, тому і приймаю. До речі, ось що вчора отримала з iHerb All Clean Balm від Heimish. <laughs> Давно хотіла спробувати його. Його рекомендувало багато б'юті-блогерів, тому дуже цікаво. Ось так виглядає. Всередині ось така лопатка, а сам він ось такий. Тому дуже задоволена. Ура! Ось що нам пропонують: використати шпатель, взяти невеличку кількість бальзаму, помасажувати сухе обличчя і додати воду. Цей бальзам перетвориться в такий собі молочний флюїд, і потім <laughs> масажними рухами змити це все водою. Потерти і змити це все водою. Пишуть, що функціональний також для видалення макіяжу з глаз та губ. Ну і те, що він видаляє весь себум, який створився за день.
Тому дуже цікаво, хочу спробувати. У мене колись була тільки, боже, як вона називається, олія від Міша для змивання макіяжу, але вона так мені пекла очі, виїдала, що я була її дуже незадоволена та вилила її. Отже, спробую тепер гідрофільне масло в мене було, а тепер спробую гідрофільний бальзам. Вичекала 40 хвилин після прийняття своїх біодобавок та настав час кави. Ось такою високою пінкою вийшло. Вийшли на прогулянку, але синочок дуже мене просив проїхатись чуть-чуть на машині. Каже, мама, вдягнув окуляри і мене заставив одягнути окуляри. Окей. Тому вирішила поїхати подивитись на сакури основні в нашому місті. Дійсно, яка краса.
Galvanize me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day.
Обожнюю. Це любов моя.
She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away. Loving for another day, but she asked for something more. She asked for,
Усі фотографуються з ними, тому що це прикраса міста.
yeah, she asked for something beautiful.
Якби ж то вони квітли круглий рік.
She asked for, yeah, she asked for, she asked for something beautiful. She mystifies me. Tell me what I did wrong, I plead.
Гонщик.
Never did I think we would be loving for another.
Все приготувала для свого обіда. Паста з твердих сортів пшениці, соус песто та тунець у власному соці. Тож буду готувати. Мені стало цікаво, і я відварила рівно 100 грамів в сухому вигляді макаронів спагетті, а в відвареному вигляді вони вже важать 255 грамів. Тому я вирішила покласти собі пів Півпорції на 126 грамів. Зараз 60 грам тунця покладу і грам 30 соусу песто. Всього по чуть-чуть. І буду вже їсти. Песто вийшло трохи більше, 38 грамів. Та зверху ще посиплю кунжутом. Зараз це все буду перемішувати. І ось такий обід вийшов. Додала ще салатик з зеленью та овочами, а пасту трошки руколи. Мені дуже подобається, коли рукола трошки термічно оброблена. Ням-ням. Знову виглядає як дуже великі порції, але насправді тут всього потрішку, тому буду їсти, насолоджуватися. На додачу до обіду п'ю американо, як не дивно, з двома цукерочками пташине молоко. Синочок спить, і в мене є вибір або зробити собі ногті, манікюр, доки він спить, чи піти пройтись. Вибрала пройтись, тому що ми сьогодні, коли гуляли, їздили багато на машині, і активність в мене за сьогодні, так скажемо, нульова. Тому зроблю кружок по району. Десь приблизно він займає в мене 1 годину. І якщо прийду і він ще спить, почну робити манікюр, але це не точно. Скрутила прическу як могла по-бистрому. Зараз п'ю каву та швидесенько собираюсь на вулицю. Вийшла пройтись. Айфон нічого такого не передбачав. Писав тільки, що у 7 вечора можливий дощ, а тут все. Я б хоч би парасольку взяла. Тому перечікую. Проте користуюся можливістю, тут на ганку біля магазину опубліковували свій третій влог. Якось так, кожна хвилинка продуктивна. Я сама продуктивність, аж дивно. Іде дощ, а вона взяла сонячні окуляри. Краще б взяла парасольку.
But she asked for,
Той же парк, тільки в дощову погоду.
she asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful.
Ще такі молоденькі.
Something beautiful. Yeah, she asked for something beautiful. She asked for. Yeah, she asked for. She asked for something beautiful.
Ось що в мене по підсумку моєї прогулки вийшло. 309 калорій. По дню зараз так. Покриття нігтів зробити не встигла, синочок вже проснувся. Зігріла йому поїсти супчик. Чекаю на нього, коли в нього появиться настрій йти на кухню обідати. А сама в цей час встигну випити свій латте. Так, що на вечерю? Тушений рис з овочами, м'ясо, чесно, не знаю яке, бо давала мати чоловіка. Трішечки стручкової квасолі, обожнюю її, особливо коли з яйцом і сиром, та пару ложечок весняного салату. В складі яйцо, огурець, зелений лук та заправлений сметаною. Виглядає багато, насправді порція дуже маленька, тому що ввечері не йдемо гуляти, на вулиці дощ. Буду вдома намагатися <laughs> побільше бути активною. Зараз нібито в мене є змога зробити собі покриття гель-лаком. Не знаю, чи вийде, чи ні, чи дасть синочок, чи ні, але я буду намагатися. Ось що в мене вийшло.
Якщо цікаво, користувалась такими засобами. Не всі мені подобаються. Якщо буде цікаво, колись більш детальніше розкажу. Все, біжу годувати свого синочка.